На спомин про мужніх воїнів в Одесі відбувся вечір змішаних єдиноборств на підтримку родин загиблих і безвісти зниклих військовослужбовців військово-морських сил ЗСУ. У 12 боях зустрілися 24 спортсмени з різних куточків України. Серед них є й майбутні військові. Також під час турніру влаштували благодійний аукціон. Гроші передадуть родинам полеглих бійців ВМС.
До бою готується Денис, хлопець, майбутній офіцер військово-морських сил України. Професію обрав свідомо.
З дитинства мріяв стати моряком або військовим. Спеціальність дуже цікава і це актуально в даний час. Під час війни вже почав стабільно займатися спортом, ММА, бразильське джиу-джитсу, баскетбол.
У 12 боях зустрілися 24 спортсмени з усієї України. Вечір змішаних єдиноборств організували на підтримку родин загиблих і безвісти зниклих воїнів ВМС. Серед глядачів чимало ветеранів. Денис на псевдо Єврей, боєць Нацгвардії. 2023-го під Вербовим утратив обидві ноги. Ветеран уже протезувався, утім його реабілітація триває, зокрема і психологічна.
У меня так столько адреналина, вот как будто я сейчас опять на боевом выходе, вот столько адреналина бачу. Молодці, ще такі молоді хлопці, бачу, один ударник такий добрий, другий борець. Це і психологічна реабілітація. І взагалі приємно бачити, я просто знаю, що отак закаляється характер.
Це вже четвертий захід з ММА, організований на підтримку родин полеглих і зниклих безвісти воїнів. На вечорі змішаних єдиноборств відбувся і благодійний аукціон. Зібрали понад 200 тисяч гривень. Усі гроші перекажуть постраждалим.
Це соціальна ініціатива для того, щоб показати, що спортивна спільнота України також підтримує Збройні Сили України, і кожен на своєму місці хоче бути долучений до нашої общої спільної перемоги.
Організатори турніру впевнені, такі заходи не лише підтримують родини українських захисників, а й зміцнюють бойовий дух військовослужбовців.
Ми таким чином даємо людям зрозуміти, що ми не маємо права опускати руки і не маємо права не допомагати нашим хлопцям. Тобто вони ціною свого життя боронять нашу країну і борють кожного дня кожен кілометр, кожен метр нашої країни.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.